Вітаємо на каналі Знання для всіх. Сьогодні ми підготували для вас цікавезні запитання про наших найближчих домашніх друзів. Що на вас чекає? 50 запитань про котів, 5 секунд на роздуми, правильна відповідь, чудовий настрій. Готові? Починаємо. Мером якого міста в Америці майже 20 років був кіт? Відповідь: Кіт Стабс був мером міста Талкітна на Алясці. Скільки свійських котів живе на землі? Відповідь: близько півмільярда. Яка середня кількість кошенят у виводку? Відповідь: у більшості виводків від 3 до 4 кошенят. З очима якого кольору всі коти народжуються? Відповідь: всі вони народжуються з блакитними очима. Як звали першу і єдину кішку, яка побувала у космосі? Відповідь: Фелісет. З якою метою коти використовують хвіст? Відповідь: для підтримки рівноваги та, звісно, спілкування. Кішку якої породи в Таїланді дарують молодятам на щастя? Відповідь: корат. Який запах настільки огидний для кішок, що вони тримаються подалі від нього? Відповідь: кішки тримаються подалі від апельсинів. Яка частина кота така ж унікальна, як відбиток пальця людини? Відповідь: котячий ніс унікальний, як відбиток пальця людини.
У якого американського письменника була кішка Катаріна, яка надихнула його на оповідання «Чорний кіт»? Відповідь: Едгар Аллан По. Хто частіше буває ліволапим – коти чи кішки? Відповідь: коти. Кіт на ім'я Томмазо успадкував скільки грошей від своєї власниці, коли вона померла? Відповідь: він успадкував 13 мільйонів доларів. Який смак не відчуває кішка? Відповідь: солодкий. Якого кота прозвали ніжним велетнем? Відповідь: Мейн-кун. Як називається надзвичайний страх перед котами? Відповідь: айлурофобія. Яка частина тіла кішки може з'являтися і зникати? Відповідь: котячі кігті можуть з'являтися і зникати. Яку частину свого дня коти витрачають на догляд за собою? Відповідь: вони витрачають від 30 до 50% свого часу на догляд за собою. Де народився зелений кіт? Відповідь: у Данії. У яких кішок висока ймовірність глухоти? Відповідь: у білих, чиї очі залишаються блакитними, мають високу ймовірність глухоти.
Скільки пальців на лапках у кішки? Відповідь: 18 пальців. По 5 пальців на кожній передній лапі, по 4 пальці на кожній задній. Правда чи ні? Звичайна кішка може провести дві третини свого життя уві сні. Відповідь: правда. Яка домашня кішка була виведена, щоб нагадувати тигра? Відповідь: тойгер – домашня кішка, схожа на тигра. До якої підродини котячих належить тигр? Відповідь: пантеріни – підродина котячих, до якої входить тигр. Як звали першого клонованого кота? Відповідь: ім'я цього кота було Сісі, що означає copycat або carbon copy. Скільки зубів у дорослої кішки? Відповідь: у дорослих кішок 30 зубів. Якій богині кішці поклонялися стародавні єгиптяни? Відповідь: Бастет. Яка порода кішок відома своєю совиною зовнішністю? Відповідь: шотландська висловуха. Якого кота тримав як домашнього улюбленця художник-сюрреаліст Сальвадор Далі? Відповідь: його вихованцем був колумбійський оцелот на прізвисько Бабу. Скільки відсотків кісток у кішки в її хвості?
Відповідь: 10% кісток. У якої породи котів окремі волоски переплетені різними кольорами? Відповідь: абісинська кішка має шерсть різного кольору. Як звуть кота Гомера Сімпсона? Відповідь: Сніжок. Як швидко можуть бігати домашні кішки? Відповідь: у середньому 30-40 км на годину. Як високо може стрибати кіт? Відповідь: близько 2,5 метрів. Скільки разів коти згадуються в Біблії? Відповідь: коти, на жаль, не згадуються в Біблії. Яка середня тривалість життя домашнього кота? Відповідь: 12-18 років. Скільки важив найважчий кіт у світі? Відповідь: Хіммі, кіт з Австралії, важив понад 21 кілограм. Яка найменша порода кішок? Відповідь: Сінгапура. Скільки вусиків у кішки? Відповідь: 24 вусики. Що робили стародавні єгиптяни, коли помирала домашня кішка? Відповідь: голили брови. Який найдавніший відомий предок сучасної кішки?
Відповідь: Проайлурус, найстаріший відомий кіт, який виник приблизно 40 мільйонів років тому. Де найбільше потових залоз у котів? Відповідь: на лапах. Скільки кошенят може народити одна пара кішок та їхнє потомство за 7 років? Відповідь: близько 400 тисяч кошенят. Скільки м'язів у кота в кожному вусі? Відповідь: 32 м'язи. Скільки різних звуків може видавати кішка? Відповідь: 100 різних звуків. Який католицький папа засуджував котів як зло? Відповідь: папа Інокентій VIII. У якої породи котів немає хвоста? Відповідь: Менкс. Скільки років було найстарішому коту в світі? Відповідь: Кремпав прожив 38 років і 3 дні. Яка нормальна температура тіла кішки? Відповідь: 38-39 градусів Цельсія. Як називається народний метод профілактики та лікування різноманітних захворювань за допомогою контактування з котами? Відповідь: фелінотерапія. Як звати найвідомішого українського казкового кота?
Відповідь: пан Коцький. Молодці! Ви відповіли на 50 дуже різних запитань про домашніх улюбленців. Що було найважче, напишіть в коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал Знання для всіх.